Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Розпочинаю я його зараз із розбирання покупок. У мене були в першій половині дня справи, тому я їх поєднала якраз таки із закупкою товарів, закупкою продуктів, які мені були потрібні. І зараз я вже вдома і все це розбираю.
Тут є курячий фарш філейний, тут є куряча печінка, багато огірків, тут є ковбаска, такий сірий хліб, фасувальні пакетики, кисневий відбілювач, то що позакінчувалося. Ось такий антижир суперсила, він дуже такий дієвий. Також ось така гарна мисочка скляна, ніж для піци, помідорки, капуста. Тут в мене є полуниця. Полуниця сьогодні була по 60 гривень, десь була і по 65, десь по 70 і по 75. Але по якості вона нічим не відрізнялася. Та, що по 75 і та, що по 60. Кабачки, тут маскарпоне, бо маю випічку робити. Масло, ще масло, какао. Також тут іграшка, такі трубочки, кетчуп лагідний, гречана крупа, ось така склянка для водички і не тільки. Ну і так як я вже показувала, ось така вазочка, вершки. Про них я теж забула сказати. Така закупочка. Дещо купили із одягу, щоправда, це тільки цього разу, бо минулого разу купляли одним дітям, цього разу іншим. Тут старша дочка купляла собі ось таке темне плаття, таке світле плаття, босоніжки, тому що діти з цього швидко дуже виростають. Велосипедки такі. Андрійко теж виріс із босоніжків. Ось така, я кажу олімпійка, вони кажуть зіп-худі. Тут для мене такі, можна сказати, одноразові футболки на один сезон, навіть не знати, чи їх там вистачить, наприклад, поносити, тому що я не купляю щось дуже таке аж надто дороге, надто якісне. Можу купляти, якщо там якесь платячко або ще щось. Але завжди дивлюся на співвідношення ціна-якість. Я не є прихильником дуже дорогих речей. Софійці таку панамку. Ну і тут іде такий секонд-хенд для дому. Це коли дітям в піску ритися.
Андрієві штани, для Софії теж для піску такі кофтини, тому що у нас, ну, я не маю такого теж на рахунок одягу настанов, там не падати, не стрибати, не скакати, не рвати. У нас може було багато чого бути просто одноразовим. Також такі Вікторія футболки просто біля дому ходити. Так само Софія лосіни і теж така футболочка. А насправді, наприклад, там для Вікторії щось вибрати останнім <laughs> часом є дуже проблематично, оскільки вона дуже прискіпливо відноситься до одягу і вона його краще не буде купляти взагалі, аніж просто щось купити. Надіюся, що ми то переростемо. Таке дуже скрупульозне підбирання одягу. Ну, а так, не знаю, ось таке все.
Покупочки порозглядали. Зараз я мушу причинити тісто для піци, тому що у нас завтра, так як виходить, вже останній дзвоник у дітей, і першачки хочуть на цей останній дзвоник якраз таки піцу. І ми з батьками вирішили приготувати її самі, поділилися, хто це буде робити, по скільки і що саме. Ну, я якраз таки зараз займаюся приготуванням тої піци. Ну, і як я казала, що це вже є у нас зараз друга половина дня, а в мене це вже є вечір, тому треба працювати швиденько. Поки підростало тісто, я займалася підготуванням інгредієнтів, я не готувала якоїсь такої дуже важкої, складної піци. Я готувала все дуже просто. Ми готуємо по 3 штучки піци. Я готую одноманітну, звичайну, з ковбаскою. Взагалі нічого такого замислуватого. Готую тісто я по рецепту такому, як завжди. Як бачите, воно в мене вже зараз підкисло, я його розкатала на пергаментному папері, гарнесенько змастила таким соусом кетчуп і майонез. Зараз добре застеляю сиром. У мене тут є два види сиру. Зверху я викладаю ковбаску. У мене тут і варена, і така рублена на дровах ковбаса. Тоді зверху знову сир і буде така піца.
Не готувала, нічого такого не давала, ні кукурудзи, ні помідорів, бо знаю, що діти не всі люблять ні грибів, ну, їх і не можна дітям їсти. Одним словом, все максимально просто. Ось така піца вийшла, вона має остинути, ну і я її тоді вже запакувала. На вулиці темна нічка, але головне, що готові до завтрашнього дня. І тут ми, як бачите, біжимо всі на свято останнього дзвінка. Він у нас це свято якраз таки розпочиналося зі служби, з молебня, а потім вже сама урочиста та прощальна така лінійка, де більшу увагу приділяють дев'ятикласникам, ну і, звичайно, першокласникам.
Софійка, небо впаде.
По дорозі назад я забрала ще посилку, замовляла дещо на торти, оскільки я маю такі прохання на перше причастя, які маю готувати, тортики, точніше, до першого причастя, тому замовляла собі ще дозамовляла, бо я вже раз замовляла, але ще треба було дозамовити. Дозамовила топери, дозамовила цукрові такі пластинки друковані, також не тільки на причастя, вже й замовила Софійці до торта, оскільки в неї 21 червня день народження. Ще замовила собі тут цукрову пасту і замовила глазурь, оскільки, ну, деколи треба бігати, шукати ту глазурь по магазинах, а так замовила кілограм, вона, знаю, якісна, смачна і нехай стоїть і чекає свого часу. Ну, раз у мене є всі інгредієнти, то ще сьогодні я хочу приготувати собі такі заготовки в морозилку. Буду робити ягідно-шоколадні такі прослойки до тортика. Для цього я намочила собі полуницю, вона постояла, я її добре помила. Зараз я її добре всю передивляюся, обчищаю. Ну і тут уже маю всі підготовлені інгредієнти для своїх таких дуже смачних прослоєчок. Все поважила, підготувала, ну і зараз буду займатися приготуванням. Для цього в мене тут є помита вся вже відважена полуничка, я її добре перебиваю блендером. Таку полуницю я буду проварювати. Паралельно в мене тут вже набух желатин, перебиту Всю полуничку я відправляю у каструльку, додаю певну кількість водички, додаю цукор і все це відправляю на плиту. Гарненько перемішую. Сама полуничка з цукром і з водичкою має прокипіти. Вона має декілька хвилин прокипіти, вона ось так в мене кипить, я її помішую. Стараюся забрати з неї трошки шуму, хоча він, в принципі, це не варення, він нам особливо і не заважає, але я його деякий час збираю геть, щоб його не було. Тоді виключаю вже плиту і додаю шоколад у цю таку проварену суміш. Плита вже в мене виключена. Я гарнесенько все перемішую, тоді додаю вершки. Наголошую, що вже давно плита виключена, і щоб вершки не додавати у киплячу суміш. Тоді додаю желатин і гарненько перемішую, вся суміш має стояти деякий час при кімнатній температурі, щоб можна було її вже заливати у ось такі формочки. Формочки я гарненько затягаю харчовою плівкою, щоб мені ніде нічого не витікало, навіть ще й зверху зав'язую. І зараз буду заливати таку ягідно-шоколадну суміш у ці підготовлені форми. Всередині я нічим не змазую, можу змазати трошки водичкою для того, щоб краще трималася харчова плівка, а так нічим змазувати не потрібно. Заливаю ось так гарненько у свої колечка. І ще раз наголошую, що суміш має бути не гаряча, а кімнатної температури, і відправляю у морозильну камеру для того, щоб воно гарнесенько мені охолодилося і замерзло. Дві прослоєчки у мене такої будуть форми, а три я заливаю ось такі форми для пирога чи там навіть для кексиків. І все у морозилку. Постояло у мене все у морозилці і вже аж пізно. Вечором я все виймаю і показую вам, як буде виглядати. Ось такі прослойки, я їх виймаю із форми і гарнесенько закутую все у харчову плівку, щоб не було, оскільки це все буде стояти у загальній морозилці, щоб не було ніяких зайвих ні запахів, нічого, все це потрібно гарно упакувати. Ось так до тортиків я вже частково готова. На цьому все. Ось таке відео в мене вийшло. Маю надію, що воно вам сподобалося. Якщо так, тоді не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!